Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. У мене сьогодні неділя, після обід, і я довго думала, що мені зняти на канал, скажімо так. Процеси в мене всі плечові, в'яжуться довго, великих просувань немає, тож з відео в відео трусити тут своїми готовими, не готовими роботами якось не хочеться. По в'язанню, по вишивці в мене годинник ще теж не готовий трішки. Ну, така пора, дівчатка, така пора. Вчора були в мене гості, донька з внучкою. При нагоді вітаю вас усіх, дівчатка, з Міжнародним жіночим днем восьмого березня, ну, скажімо так, хто святкує, не святкує, але якось у нашій пам'яті він залишиться, мабуть, назавжди. Це свято, тим паче, не так багато свят у нас, хоч і є вже День української жінки, але якось ми по звичці, бо є й мами, і бабусі, вітаємо ще одна одну восьмого березня. Вітаю вас, мої любі, з цим святом. Саме перше бажаю вам мирного неба над головою, здоров'я такого козацького, скажімо так, гармонії з собою, душевного спокою, що так в наші часи я рахую дуже важливим, взаємопідтримки, розуміння, психічної стабільності, скажімо так. Це дуже важливо в наш час, такої, знаєте, стабільності, яка переходить в гармонію з собою. Ну і наостанок бажаю грошей, бо як же ж без них, щоб вони на вас напали і не могли від, від них <laughs> відбитися. Бо, на жаль, живемо у матеріальному світі. Так от, трішки я відступила, вирішила я відповісти на питання тегу. Шукала, шукала, не могла знайти нічого, <laughs> але знайшла Юлію Савлюк. В Юлії Савлюк є тег. Він зовсім, дівчатка, невеличкий. Навіщо я в'яжу, навіщо мені скільки процесів? То я зараз спробую відповісти на них. Буде таке в нас невеличке в'язальне відео. Ну, хотілося б подовше, ну не знаю, я дуже довго не можу розсусолювати, я й по життю да ні, ні да, <laughs> так то кажучи, швидко відповіла і пішла далі по своїх процесах, по життю. Так, приступимо, дівчатка, до відповіді на ці питання цього тегу. Що я буду в'язати? Буду я в'язати свій кардиган, ой, кардиган, джемпер Що хочу зв'язати, сказати доньці, я вже зв'язала кардиган і віддала. Я думаю, можливо, будуть фото, то десь покажу вам в наступних відео. Ну, в принципі, ви вже майже готовий його бачили, там просто потрібно було ще раз пару рядочків обв'язати. Так от, відволікаюсь, відволікаюся, приступаємо. Скільки у вас процесів та чому? Процесів у мене багатенько, майже всі дівчатка, вони у мене, ці процеси плечові, того що, ну, якось, скажімо так, ну, люблю я такі вироби більш плечові носити. Зараз я почну, бо не з того краю я почала. Отак, робила горловинку. Процесів у мене зараз, я б сказала, багатенько. Ну, для мене багатенько, бо потрібно туди затрати праці, бо вони всі плечові. В мене зараз у процесах є кардиган бабусиним шестикутником для себе. На замовлення я вже майже його дов'язала. Затримка з нитками. Ну, вже сьогодні в мене, дівчата, неділя, а віз і досі там, як то кажуть. Я не отримала ніякого ні сповіщення, і посилки немає. Я вже думаю, можливо, вони на Укрпошту його відправили мені. Ну, я замовляла на нову, щоб швидше прийшло. Не знаю, понеділок вихідний. Мабуть, у нас у пошті потрібно дізнатися. Так от, кардиган на замовлення, там трішки дов'язати кардиган для себе із бабусиного шестикутника, такий рябенький. Ну, для себе, не для себе зв'яжу, можливо, на продаж буде. Якось планувалося собі, але до костюму, до бежевого, якось не знаю, костюм у мене той трішки вже зносився, то, ви знаєте, якось не знаю, подумаю, кому він буде. Головне його дов'язати, бо у мене там він в початку ще тільки я в'яжу одну половинку цього кардигана. Далі в мене є кардиган чорний із Alize Lana Gold, класичний, тоненький, я його починала восени, там нито, спиці номер три, ниточка тоненька, оця Alize Lana Gold, що двісті п'ятдесят, здається, там, чи двісті вісімдесят метрів, ну, на спиці номер три. Чорного кольору, то просувається слабенько. Можна так сказати, я його ці, цілу зиму в руки не брала. Далі є в мене регланом погоном кофтинка коралового кольору, є кардиган на замовлення, джемпер, який я дов'язую, рукава рожевого мохеру.
Далі в мене є дві сукні, одна з чорного букле, інша світла, така кольорові вівсянки, з якою я приймаю участь у спільнику Надійки, моя сукня. Є із софті кардиган для доньки, і хотілося б почати ще такий теж із софті кардиган для онучки, ну я вже дов'яжу цей дорослий, подивлюсь, скільки там в мене пряжі. Якщо знадобиться замовляти, то замовляти я не буду, відставлю цей процес на осінь, а зв'яжу. У мене є замовлення на два кардигани для онучки і для її подружки із Cotton Gold, такого рожевого кольору, рожево-кораловий чи рожевий. Такі плани, дівчатка. Що я ще, якби мені не забути, що в мене ще є. Є недов'язана шкарпетка з Alize Форзи, і з Ярнарт Форзи, і недов'язана шкарпетка червона із Drops Nord. Ось такі мої недов'язи процеси, але це мої, і вони обов'язково колись дов'яжуться, або які не дов'яжуться, то нічого страшного. Я художник, як я так бачу, як то кажуть. Просуваю зараз, всі сили витратила на оцей процес. Ще багато планів у мене, дівчата. Багато-багато. Замовила пряжу Alize Cotton Gold. Спасибі, Надійка порекомендувала мені один сайт. Ну, це вже як буде розпаковка, як прийде мені ця посилочка, то я розповім. Бо я в відео минулому говорила, що в мене затримка з інтернет-магазином Novello House з пряжею. Я чогось, знаєте, коли знімаєш відео, думаю, що ти правильно все кажеш. Тоді в запису, як послухав, я неправильно назвала двічі. Мені потрібна Alize Angora Gold, а я назвала Alize Cotton Gold двічі, а третій раз правильно. Ну, зайшла ж я подивитися, там по сімдесят з чимось, ну, дешево. Я дуже вже давним-давно, довгі роки, ну, мабуть, ще каналу у мене не було. Я хочу собі зв'язати такого ніжно-лимонного кольору. І я думаю, що ця пряжа така, яка на фото така і прийде, не жовтий такий, як, у, як Бела, бо я вже не Бела, а Алізе Діву я замовляла, вона чересчур така жовта, як жовток. Думаю, що вона така буде пастельно-жовта, і хочу собі простий джемперок ем, з жемчужним візерунком. Скажімо так, оце такі в мене плани. То чекаю пряжу, не дочекаюся.
Дивимося, чи я не відійшла. Чому? Один, щоб не було нудно на каналі. Два, за компанію з подругою або в С П. Три, спробувати нового виробника або матеріалі. Єдине, що з цього, що тут я категорично відповім ні, що я не в'яжу для того, щоб не було скучно на каналі. Ну, якось так, дівчата. Вибачайте мене, ціную своїх підписників і глядачів, але не в'яжу того, чого я носити не буду. Як я його не люблю, то я його і не в'яжу. Як би там не модно було, хто б не в'язав, яким не був би це тренд, але як мені воно не подобається, в мене такий специфічний смак, класично, просто, без всяких всяких яких, скажімо так, ну, по-простому, то відповім це однозначно, що на питання два, що, ну, на питання один, щоб не було нудно на каналі, це я точно не в'язатиму. За компанію з подругою або в С П. За компанію з подругою ні, в С П. В'яжу в С П зараз сукню, я вам говорила з Надійку, в Надійки на МО С П про сукню. І ось така в мене є один виріб, що в'яжу в С П. Три. Спробувати нового виробника або матеріали. Це, мабуть, <laughs> я б поставила на перше місце, бо я в основному починаю свої нові процеси з нової пряжі, яка мене зацікавить, я її хочу протестувати, щоб потім розказати вам про свої, скажімо так, про свій досвід в'язання. І я в цьому я <laughs> така, що я швидше за все буду починати нові процеси тільки для того, щоб спробувати нову для мене пряжу і знати, що воно за звір, скажімо так, і потім поділитися цією інформацією з моїми улюбленими глядачами-дівчатками. А, тут багато ще. Чотири. Не хочу, а, хочу, не можу, миттєве необдумане. Не знаю. Бувають такі спонтанні процеси. Взяла, почала в'язати, а потім думаю, навіщо воно мені, розпустила і все. Таке буває. Подарували, треба вишивати. Подарунків вишивок мені не було, я вишиваю. Якось не було ще мені подарунків вишивальних схем. Питання номер шість. Все вишивають, теж хочу спробувати. Мабуть, всі вишивають. Ну, буває таке, що, е, знаєте, мене якось так захоплює. Можливо, якби в мене було одне захоплення рукодільне в'язання, то я б так і було. Я б, мабуть, скуповувала б ці схеми, складала, але якось так до мене зараз, дякую, з віком приходить, що життя йде, і воно в якісь є рамки. І Ну, на жаль, не можемо ми цілий свій день чи, та, скажімо, день в'язати, а викроюємо тільки деякі годинки нашого життя на в'язання. То я якось я відношусь до того, що цього накопичення запасів не повинно вже бути. Вив'язують те, що є, я якось не дуже купую, дякую, дівчатка дарують, і пряжа є на процес. Якби ще я складірувала, як то кажуть, ще й набори для вишивки, то це для мене було б катастрофа. Мене воно щось останнім часом гнітить, не радує, було проходиш повз поличку з своїми запасами пряжами, і ти надихаєшся, підходиш туди, а зараз я проходжу, думаю, боже, коли я його зв'яжу? І те хотіла, і те хотіла. За три роки ведення каналу ніби щодня в'яжеш і е, таких ніби великих результатів і не маєш, бо якось говорю, в'яжу, то це не основна моя робота, я ще працюю, в'яжу, як виходить. То якби ще й складірувала <laughs> рукодільні ці набори, то було б взагалі. Але в мене є один набір, співаючи в шипшині. Я хочу дов'язати співаючи в магнолії, тоді будуть співаючи в шипшині цим процесом моїм. То такий в мене єдиний запас по вишивці. Так. Питання номер два. Чи багато у вас рукоробних запасів, наборів та навіщо скільки, якщо багато? Бачите, я вже і не знаю, чи почала відповідати. По вишивці в мене зараз один процес годинник. По вишивці в мене зараз один процес співаючи в магнолії і один набір. Бо це, я от не знаю, дівчатка купувала його давно, і, ну як давно, годі років два, і загорілася цим, то мені ніби здавалося, що там був триптих, що ніби три картини. Але чогось я шукала, шукала е, чарівна мить е, набір, і то знайшла тільки співаючи в магнолії і співаючи в шипшині. Там є, можливо, я спутала, там ще є одна вишивка, теж така клітка по центру, і в тій клітці теж є дві пташки. Можливо, то я так сама собі придумала, що це в мене буде третьою картиною, бо мені б хотілося б вишити їх три. Ця вишивка третя, здається, Слобода, чи Нова Слобода, чи якось так. Ну, в принципі, я не задавалась питанням шукати, хоча, можливо б, знаєте, як бо виходять з виробництва вже оцієї першої своєї картини, співаючи в магнолії, я не бачу. Ось побачила тільки шипшину.
майже два роки, як пройшло. То думаю, можливо, мені треба знайти час потрібно і пошукати оцю третю картину, яка буде схожа на цих дві, щоб було як триптих, і замовити, бо, можливо, знімуть з виробництва або подорожчає. Буває і таке. То я ось відступлю від своїх правил і, мабуть, я таки, мабуть, сьогодні цим питанням займуся, пошукаю і замовлю собі цей набір, щоб вже в мене було. І поки я не вишию їх, замовляти нічого не буду. Так, дівчаточка, так, ну якось так, бо всі вдома, знайшла місце в спальні тут собі і взяла в чоловіка робочий телефон і відповідаю. Навіщо скільки багато? У мене їх небагато. Чим можу порадуватися? Питання про витрати. Чи соромно вам, вам зізнаватися, що перестав подобатися е, інший процес? Вам, вам процес? Дівчата, очки не взяла, вже, вже пенсія, як то кажуть. Питання про витрати — це було про рукоробні запаси, наборів та навіщо вам скільки багато. Я відповіла. Питання номер три. Чи соромно вам зізнатися, що перестав подобатися той чи інший процес? Не соромно, мені нічого не соромно, я самодостатня відкрита людина. Все, що стосується мене, це стосується мене і нікого іншого. Я завжди висловлюю свою думку. Ем, ну, якщо це стосується мене, рукотворних процесів, моїх в'язання, блогерського життя, ви помітили, що я що думаю і кажу, немає такого в мене замовчування там. Я, можливо, це мені і на шкоду, але говорю те, що думаю, то, знаєте, якось, я б сказала, таким чином я не соромлюся того, що перестав подобатися процес. Буває, цей процес мене вибісив і остаточно тригерить. Ось, наприклад, так як у мене з цим моїм неоном, я ним так горіла, я так його хотіла. Ну, мабуть, знаєте, що якби я, я вже помітила, треба, мабуть, такі процеси великі починати, коли в тебе достатньо часу, щоб ти сів, наприклад, вихідний день виділив і почав в'язати, щоб ти не перегорів, а як у мене виходить так хапом-лапом, як я скажу, то так воно і виходить. І не один процес, я вже думаю, чи вже е, ставати однопроцесницею, але я не зможу так, мені набридає один той самий процес. І мені для очей краще, коли зміна йде кольору, зміна інструменту, спиці чи гачок, мобільність виробу. Це вже в мене цей виріб вже ж великий, я його, правда, на роботу й не носила ні разу. То, дівчатка, якось так. Я без жалю розпускаю, якщо мені не подобається. Спочатку даю шанс, відкладаю як довгов'яз, дивлюсь до нього, придивляюся, шукаю, з чим би я могла носити інший ансамбль, наприклад, якщо вже я передумала, моя задумка пройшла. Але якщо нічого не придумаю, ще положу. Думаю, хай полеже. Я подумаю, можливо, комусь знадобиться, чи комусь подарую, чи спитаю, чи носили б таке. А тоді в один момент в мене наступає таке, така ідея, я беру все, безжально розпускаю. Безжально, от для мене я себе поважаю за те, що я розпускаю безжально. Будь це готовим виробом, бо не хочеться в'язати в шафу. Безжально порозпускала, поскладала і лежить воно, чекає свого часу, бо багато процесів в роботі, багато нової пряжі і не хочеться якось в'язати з розпущеної. Але обов'язково щось воно буде зроблено. Головне, що воно не лежить і не, не, не спричиняє мені, скажімо так, негативних емоцій. Хай воно гарненько лежить, складене в контейнері, я знаю, що це в мене процес там є, недов'яз, <laughs> як дівчатка називають, покидьок. І я з ним щось придумаю, так що для мене це не пита, не, не проблема. Дівчаточка, на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Не вдалося мені пров'язати, але в мене це, в принципі, так і є, що в'язати і відповідати я якось разом не можу, щоб не збитися. Процес подобається. Я думаю, що після прання воно ще потягнеться в мене. Хочу дов'язати зараз другу половинку горловини на спинки і починати просувати перед. Хотілося б мені, звісно б, сьогодні, зараз у мене майже друга година, я вже присвячую сьогоднішній день рукоділлю і Ютубу. Все зроблено у мене по домашньому господарству, їсти наварено, все в порядку. Допирається зараз. Говорю, що хотіла зняти влог, але всі дома, то немає мені місця. Так от, я хочу довести до ума цей процес. Зараз завантажу я відео, щоб вам було що дивитися під в'язання. І планую пров'язати перед. Оце такі мої грандіозні плани на сьогодні, які б хотілося б. Я дуже задоволена, що віддала процес доньці, що кардиган чорний гачком вже в мене готовий. На цьому тижні чекаю пряжу Alize Cotton Gold жовтеньку і, надіюсь, ще збігаю в понеділок на, на пошту. Можливо, туди прийшла моя посилка. Ну, повідомлень не було, хоча на Укрпошті можуть і не присилати. Посилка лежить, сам ідеш шукаєш, а вона вже тиждень лежить. Ну, якось так буває, бо багато людей, багато посилок, якось так. Що, мої хороші, я все відволікаюсь, відволікаюсь. Дякую вам безмежно за ваші коментарі, теплі слова підтримки. Я так радію, якщо ви мене розумієте, підтримуєте. Я стараюся, деколи в мене не виходить, деколи в мене по часу не виходить, але я за вас не забуваю ні на хвилинку, працюю, щоб нам було разом весело в компанії в'язати й говорити. Дякую за ваші поради, вони безцінні, за мотивацію і підтримку, ну, яка шалена йде, і хочеться, знаєте, сьогодні в мене таке, я не планувала зовсім нічого, тоді думаю, як же ж мої дівчата треба знімати, бо в мене якісь, ну, YouTube мене зовсім не любить, в мене він за два дні відписав, от я не порахувала, чи дев'яносто вісім, чи сто чотири людини. Що сталося, воно якось в один момент, я тільки випустила відео два дні назад, і як гляну, чогось, ну, дивлюся, що набагато поменшало людей. І на протязі оце доби він мені посписував. Що до чого, я не знаю. Я написала у службу підтримки, з чим це зв'язано. Ну, знаю, як вони розглядають, це буде довго і нудно. Передивилася всі відео, чи є монетизація, бо в нас з цим Ютубом що попало. У мене моя знайома, рукодільний блогер, зупинили її монетизацію ні з того, ні з цього. Вже ми передумали з нею про все, музики, в неї немає відео, щоб відео. Ми думали під якимось конкретним відео, але все, всі відео на каналі не монетизуються. Жовтий значок горить, і вона зараз теж написала в службу підтримки, чекає, що воно буде, вони роздивляються, теж мотивації нема ніякої, то якось так. От такі в мене теж, дівчатка, YouTube не обходить мене стороною своєю любов'ю в лапках, то якось так, але я не здаюся. Моє ім'я Валентина, я сильна, не така зима була, як то говорила моя бабуся. Хто, хто в темі знає.
Далі. Так що працюємо далі, і це все завдяки вам, бо вже я на такій стадії, що я не можу кинути. Гроші тут невеликі. Можливо, якщо вас зацікавить, до речі, я можу зняти відео або у влогові розповісти, чи епізодом <laughs> свій заробіток на YouTube, якщо комусь це цікаво. Бачу, у нас дівчатка якось не говорили ще на нашому україномовному YouTube про це. Знаєте, як то говорять, чим похвалися, того <laughs> без того залишишся, але там немає що залишатись, не такі там великі доходи за три роки канала. Просто щоб знали, бо є молоді блогери, які не знають, що чекати, є глядачі, які думають, що дійсно тут на блогерах є великий заробіток, але ми не договорюємо щось. Є різне, є й заробітки різні, можливо, хтось більше отримує, чим я, але я веду активно канал, без таких по місяцю, по два тижні простоїв, хоча дивлюся, дівчатка, ой, вирішила попрощатися і, і теліпаю, ну нічого, буде такий відповідь на тег і балаканина. Дивлюсь, мені подобається один канал з Казахстана, вона так активно вела канал. Такі великі в неї перегляди були на мої тисячі відео, ну, на мої, на мою кількість підписників. У мене п'ять і в неї п'ять. В неї такі гарні були перегляди по дванадцять, п'ятнадцять, двадцять тисяч. Я так чекала її відео, але вона знімала рідко. Знімала раз у два тижні, потім раз у місяць, а потім вона пропала на два місяці, і ем, я заходила, дивилася. Відео і нема, і нема, вийшла вона з новим відео, і в неї тисяча двісті переглядів за тиждень на цьому відео. Тепер вона знову возобновила свою роботу, скажімо так, знімає, знімає, каже, що шкода, що скільки часу пройшло, і так YouTube її канал просів, тепер їй тепер складно піднятися. І от моя зневіра теж думаю, не буду, відпочину, не зніму місяць, а тоді думаю, як я не зніму місяць, так YouTube взагалі мене <laughs> забуде далі нікуди. То мало того, що відписує, то ще й, ну, все не так. Мало дуже рекомендацій моїх, моїх відео, де там гарні перегляди, там YouTube рекомендує. У мене дуже мало рекомендацій на головній сторінці. Ну, якось так, дівчата, чогось, чогось так. Ну, то не біда. Всім, знаєте, я не стодоларова купюра, що всім подобатись, можливо, і YouTube так. Бо я ж, ну, льопаю тим язиком, як то кажуть. Алгоритми YouTube, видно, бачать, ну, але по-другому я не можу, бо я така, яка є. І дякую, що терпите, дякую, що ви зі мною. Все, тепер уже нарешті прощаюся з вами. Міцно, міцно, міцно вас обнімаю. Традиційно всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення. І дарую вам ось таке сердечко від мене. Цьом-цьом, пока-пока.